Доброго дня, мене звати Володимир, підприємство «Агроінвест-Транзит», директор, власник. В нашому підприємстві банк землі станом на сьогоднішній день це приблизно п'ятсот двадцять гектарів. Вирощуємо загалом кукурудзу і соняшник, змінюємо там площу плюс-мінус двадцять відсотків з однієї культури на іншу. Підприємство існує три роки. Кукурудза в сівозміні в наше підприємство займає перше місце, тобто це з року в рік десь двісті шістдесят — двісті сімдесят гектарів. Це був експеримент, скоріш за все, от, бо є у нас стратегічне бачення, ми хочемо перейти в сівозміні, додати озимих культур. Представник компанії, яка постачала насіння, казала, що дуже малий термін вегетації рослини, є специфіка її структури зерна. Тобто я хотів закласти експеримент після посіву кукурудзи посіяти озиму пшеницю. І я дуже задоволений результатом, це підтверджують як і мої агрономи, і як і агрономи інших компаній.
Доброго дня! Я Свистун Максим, торговий представник компанії MAS Seeds в Полтавській області. Так, звісно, технологія перевирощування на зерно та силос – самий головний показник тут густота посіву. Густота посіву по території Полтавської області на зерно становить в районі шістдесят п'ять сімдесят тисяч на гектар, а на силос сімдесят п'ять вісімдесят п'ять тисяч на гектар.
Географічно це суха частина Полтавської області, да, тут небагато осадків, от, але потенціал гібрида показує, що все, він справляється з цими складностями. Мені все подобається поки що. Основним перевагами даного гібриду для визначення його, що ми його будемо сіяти, була термін вегетації невеликий ФАО, потім його потенціал щодо ваги і віддачі вологи, структура зерна, кременістість, да, це додає у вартості потім майбутній реалізації.
Завдяки тому, що гібрид MAS двадцять А має кременистий тип зерна, це дає нам змогу висівати його в ранні строки посіву, а також характеризується великою масою тисячі. В гібриді MAS двадцять А цей показник становить триста десять — триста тридцять грам.
Мені сподобалось в даному гібриді, що незважаючи на географічне положення поля, от, і на небагату родючість ґрунту, тобто гібрид зміг взяти все, що йому потрібно, і показати достатньо хороший результат, але ще бункер покаже, як то кажуть. От, я думаю, що все вийде, і ну, тобто, все те, що нам говорили агрономи, ті, які продавали, пропонували, ми все зробили від нас залежне, а все інше б зробив гібрид, і ми побачимо, що качани достатньо добре сформовані.
Середня врожайність MAS двадцять А по території України становить в районі вісім дванадцять тонн. А на Полтавській області середня врожайність становить в районі вісім десять тонн.
Це експериментальне поле, бо ще два роки тому це був ліс, який за вами. От, ми його викорчували, і зараз, ну я, чесно кажучи, вражений. Тут був посіяний соняшник, обробітку осіннього взагалі ніякого не було. Навесні ми зробили дві дисковки. Навесні ми двічі подіскували і під дисковку дали карбамід сто кілограмів, дев'яносто чи вісімдесят кілограмів аміачної селітри і дев'яносто кілограмів яриміли в сівалку. І, в принципі, ця формула, яку нам порадив Агросем, вона спрацювала, ми бачимо яскравий результат. Щодо захисту рослин, ми використовували такий економний варіант, але якісний це був гербіцид Task Extra. Якщо я не помиляюсь, двісті п'ятдесят грамів на один гектар ми пройшли оприскувачем по листку. От, і, в принципі, цього було б достатньо, хоча я б думав, що буде ситуація гірша, як то кажуть, ну, зірки зійшлися. Поле більш-менш чисте, качани сформовані, тобто болячок немає.
Так, звісно, можна, але потрібно зважати, що при вирощуванні кукурудзи по монокультурі збільшується поширення популяції шкідників та хвороб. Тож ми рекомендуємо при вирощуванні кукурудзи по монокультурі дотримуватися технологічних процесів, а саме обробіток ґрунту, додаткове протруєння насіння фунгіцидом та інсектицидом та додатковий захист фунгіцидом та інсектицидом в період вегетації кукурудзи.
Кукурудза цікава рослина, да, тобто її можна з року в рік висаджувати. Звісно, потрібна сівозміна, бо є певні нюанси захворювань, які передаються. В планах нашого господарства в наступному році знову спробувати цей гібрид на знову кукурудза по кукурудзі на даних локаціях. В минулому році по кругу в господарстві у нас середня врожайність була на рівні восьми тонн, це вже в заліку. От. І я очікую, що в цьому році на цій ділянці буде на рівні сім-вісім тонн, або, як кажуть, сімдесят-вісімдесят центнерів урожайність по кругу.
В цьому році витрати на гектар я очікую на рівні двадцять тисяч гривень. Це з усім, це з посівом, з добривом, посівматом, збиранням, надіюсь, з перевезенням ще. Надіюсь, що ціна трошки збільшиться і, в принципі, ми отримаємо прибуток. Хоча якщо ми спрацюємо навіть в нуль, ну я думаю, що це теж буде нормально, бо люди були задіяні, всі отримали гроші. Ми, ми намагаємося працювати максимально по-білому, платити податки, тому ну, сподіваюся, що все буде гаразд. В наступному сезоні я по нашій стратегії ми збільшимо площі під посів кукурузи, тому що я думаю, що гібрид покаже себе, от, і ми переведемо більшу частину площ під MAS двадцять А. От, я хочу саме цим гібридом спробувати попрацювати, щоб експеримент мій вдався перейти на озиму пшеницю після кукурузи. Тут, дивлячись, який сезон взяти, є нереалізованою частина врожаю двадцять першого року. Да? Як буде реалізація в цьому році, сподіваюся, що з цим гібридом буде легше. А, бо, я ж повторюся, специфіка зерна є кременистість, його використовують для виготовлення круп, каш там і всього іншого. Немає сенсу, там, який він там круглий, не круглий, кременистість саме. Да? Тобто, от чому я вирішив сіяти його? Да? Бо в минулому році я показав ту кукурудзу, яка була посіяна у мене, і хлопці показали, яку вони от сіли на демо полях. І вага зерна, у мене був такий величезний качан, такий от, як можна по музей ставити, да? От, і вони показали свій. І вага зерна була однакова. Типа, я кажу, а в чому point, я вибачаюсь. От, ну, тобто тут генетики робили все-все-все, тобто її засовуєш в спеціальну машину, подрібнюєш, очищаєш там і все. Кастрюлю підварюєш і їсиш. Через то в закупівельні організації закуповують і дорожче, бо саме властивість зерна оця. Ціна е, на кукурудзу того сезону в нормальний час була на рівні там двісті п'ятдесят — триста доларів. От я чекав, що буде триста доларів, але мій прогноз не справдився, а він максимально була вона в нашому регіоні двісті сімдесят доларів, це якщо я кажу з П Д В, так, це остання реалізація була. В цьому році, сподіваюсь, хоча б сто десять. Ну це зараз взагалі ще менше, вісімдесят п'ять.
Колеги, бажаю всім гарних врожаїв при будь-яких погодних сценаріях, гарної ціни на вашу продукцію, мирного неба та всього самого найкращого. Слава Україні!
Доброї погоди, якісних результатів на полі, не переставай повірити в те, що все буде гаразд. А українцям я бажаю здоров'я, миру і злагоди. Да, і платіть податки.